Вітання усім на каналі Мета_мільйон. Вітання усім на каналі Мета_мільйон. Вітання усім на каналі Мета_мільйон. А що таке Мета_мільйон? Сьогодні ми привідкриємо завісу того, чим ми з командою живемо та куди інвестуємо купу часу та ресурсу. Не є секретом те, що рівень володіння українцями англійською мовою є не найвищим у світі. Зокрема, за даними звіту рейтингу EF IPI за 2023 рік, Україна посіла 45-те місце з-поміж 113 країн, які взяли участь у тестуванні. На перше місце серед лідерів Нідерланди, за ними Сингапур, Австрія, Данія, Норвегія, Швеція. У чому тоді X-фактор цих країн? Чому рівень володіння англійською є значно вищий саме там? Нас зацікавило це питання, і ми вирішили дослідити його глибше. Ми поспілкувалися з друзями, які проживають там та пройшли увесь формаційний англійський шлях у цих країнах. Ми навіть відвідали школу в Норвегії, щоб на власні очі побачити, як усе там працює. І ось що ми з'ясували. Успіх Нідерландів, Сингапуру, Австрії, Данії, Норвегії та Швеції в досягненні високого рівня володіння англійською мовою обумовлений поєднанням освітніх, культурних та лінгвістичних факторів. По-перше, у цих країнах існують надійні науково обґрунтовані навчальні програми з англійської мови, які вивчають з ранніх років шкільної освіти і пріоритизують розвиток комунікативних навичок. Англійську мову вивчають там не як шкільний предмет заради оцінювання, а радше для інтегрування в інші сфери та діяльності. Наприклад, через виконання спільних корисних проєктів, вивчення інших шкільних предметів англійською. Також англійська часто використовується як основна мова у вищій освіті. Це мова медіа і це мова бізнесу. Звісно, що це не було б можливим, якби не висококваліфіковані педагоги, які застосовують новітні методики, зосереджуючись на зануренні в мовне середовище та практичному застосуванні мови. Англійська вийшла за межі звичайного шкільного предмету і стала засобом отримання інформації та щоденної комунікації. По-друге, ці країни мають високий рівень медіапокриття англійською мовою, оскільки представники цих країн споживають англомовний контент без дубляжу, щоб природно покращувати навички сприйняття на слух та розуміння. Адже всі хочуть дивитися новинки кінематографу, і немає іншого вибору, як насолоджуватися фільмом в оригіналі лише з субтитрами мови країни, де він демонструється.
More was he moan though.
Right. What did he say?
Said hedge is hedge, isn't he? He only chopped them down because he couldn't see you no more. What's he moaning about?
What did he say?
He said an hedge is an hedge. He only chopped it down because it spoilt his view. What's Reaper moaning about?
З власного досвіду, на 15-й хвилині ви втомитеся читати субтитри, розслабитеся і почнете вслухатися в слова. І хоч не хоч тренуватимете сприйняття англійської на слух. Декілька років тому ця ініціатива мала шанс реалізуватися в Україні. Вірю, що час англомовних показів у прайм-таймі ще настане. І українці на власному досвіді переконаються, що мову можна вчити не лише у шкільних стінах, а ще цікавіше на досвіді і в буденних для нас ситуаціях. Ба більше, багато з цих країн мають невелику кількість населення та мовну різноманітність. Тому англійська виступає практичною лінгва франка, мовою міжнародного спілкування, яка стимулює економічний, освітній та технологічний розвиток цих країн. Зацікавленість у дослідженні культури та глобальних процесів також підживлює мотивацію громадян цих країн вивчати англійську мову. Отже, поєднання якісної освіти, медіапокриття, практичної необхідності та мотивації на основі культурної складової створює сприятливе середовище, де англійська процвітає та підсилює розвиток цих країн. У звіті EF EPI ви можете побачити, що вищий рівень володіння англійською мовою корелює з більшою економічною продуктивністю та інноваційною спроможністю країни. На графіку «Англійська та продуктивність» країни з високим рівнем англійської, синій колір, мають вищі показники продуктивності, тоді як країни з нижчим рівнем знань, червоний колір, відстають. Це свідчить про те, що англійська мова підтримує високий рівень ефективності працівників, відкриваючи доступ до світових знань і ринків. Схожим чином, графік «Англійська та конкурентноспроможність талантів» показує, що країни з високим рівнем англійської, синій колір, успішніше залучають і розвивають таланти, що є ключовим фактором для інновацій. Загалом дані підкреслюють, що знання англійської мови є стратегічним економічним активом, який підвищує продуктивність та сприяє інноваціям у конкурентному глобальному середовищі. Проєкт «Мета_мільйон», який спершу розпочався як волонтерський напрям моєї мовної агенції Ever English, за останні 3 роки став суспільно корисним проєктом та взяв курс на створення екосистеми англійської мови в Україні.
До наших ініціатив долучаються власники та їхні команди з інших мовних агенцій, колеги-фрилансери, які шукають ціннісні команди для створення англійських змін разом. Модель проєкту «Мета_мільйон» – це вплив на дві категорії українців. Тих, хто навчає, це колеги, мовні тренери, вчителі англійської, педагоги на всіх освітніх рівнях. І ті, хто навчаються, колег, вчителів англійської мови, ми прагнемо підсилити новітніми фаховими знаннями, щоб вони могли ще ефективніше навчати майбутні покоління українців. Ми вже успішно розпочали втілення пілотного проєкту, націленого на підсилення викладання та вивчення англійської мови в Чортківській громаді в Тернопільській області, за результатами якого ви маєте змогу теж стежити на нашому каналі. Друга категорія впливу – це ті, хто навчаються, тобто усі українці, для яких англійська мова є на вчора. Саме для цього створений канал «Мета_мільйон», на якому ми представляємо захопливі короткі відео у форматі мікронавчання, на які вам необхідно виділити до 5 хвилин вашого часу, але які терапевтично впливатимуть на вашу англійську мову, покращуючи її міні-кроками щодня. Місія проєкту «Мета_мільйон» проста, але надзвичайно потужна. Покращити рівень англійської мови для щонайменше 1 мільйона українців, голос яких звучатиме гучно, захищатиме свої інтереси за кордоном та представлятиме Україну у світі. Проєкт базується на таких цінностях, як патріотизм, професійність та активна співдія, і прагне об'єднати людей з усіх куточків країни, огорнувши їх спільними цінностями, нести правду про Україну та чинити опір московицькій пропаганді усіма можливими способами за допомогою англійського слова. Протягом існування проєкту ми з командою справжніх зірок мовного ринку України та світу реалізували вже низку чудових ініціатив. А саме, запустили канал «Мета_мільйон», реалізували серію майстер-класів з учнями Чортківської та Копичинецької громади, а також взяли участь у християнському фестивалі редемптористської молоді у Новояворівську. Наші зустрічі допомагають молоді відчути відповідальність за своє майбутнє. Юнацтво надихається мріяти, брати своє життя під контроль і розуміти, що англійська – це не просто шкільний предмет, а інструмент, який відкриває двері до нових можливостей, дозволяє їм бути не лише частиною глобальних спільнот і активно формувати свій шлях, а й отримати практичні інструменти, як працювати над мовним зростанням автономно, як працювати спільно з вчителем і на ділі, головне на ділі, використовувати англійське слово для наближення перемоги в Україні.
За час існування проєкту «Мета_мільйон» ми з командою підсилили англійську військових медиків 5-ї окремої штурмової бригади, які служать зараз на передовій.
Від медичної роти 5-ї окремої штурмової бригади висловлюємо щиру подяку мовній агенції Яни Козаченко Ever English за надану нам можливість вдосконалення своїх навичок знання англійської мови і навчання з англійської мови.
Активна співдія з учителями та участь в освітніх конференціях дають змогу нам підвищувати якість викладання англійської по всій країні, щоб новітні методики та підходи у викладанні англійської сягали найменших містечок та сіл України. Під час нашої діяльності ми часто є свідками коментарів, які свідомо чи несвідомо націлені на протиборство англійської до української мови. Мовляв, ще не всі вивчили рідну, а ви вже просуваєте іноземну. Але на відміну від російської, яка завжди пригнічувала все українське і, на жаль, продовжує бути частиною моделі мовної дуальності в Україні, ми з командою вбачаємо в англійській стратегічного партнера для української, здатного українізувати світ. Англійська мова в нашій країні не є альтернативою українській, на чому багато спекулюють, натомість слугує засобом підсилення всього українського у світі. Англійська – це не конкурент нашій рідній мові, а міст, який зміцнює голос України у світі. Наша мета – зрушити фокус від внутрішніх мовних поділів до єдиного комплексного бачення України, де англійська та інші іноземні мови слугують інструментом для посилення нашого меседжу на світовій арені. Завдяки англійській ми зможемо розповісти світу нашу історію, поділитися нашими надіями, болем та амбіціями як нації, що стійко бореться за свободу та процвітання. Я не говорю зараз про запровадження англійської як другої державної мови. Це питання ми ще досліджуємо з галузевими різнофахівцями. Радше це про те, щоб зробити англійську цінним доповненням до нашої національної ідентичності, ключовим інструментом українізації в глобальному контексті. Через англійську ми запрошуємо світ зрозуміти, ким ми є, за що боремося і чого прагнемо. Я говоритиму це знову і знову. Ви не знаєте, коли настане та особлива мить. Мить, коли правда про Україну не вигадана, не спотворена, а справжня, прозвучить саме з ваших вуст. Це може бути випадкова розмова з впливовою людиною, яка приймає рішення, від якої залежатиме ваше майбутнє чи майбутнє нашої країни. Це може бути ситуація, де ваш голос стане єдиною зброєю, яка може зупинити брехню в цій кімнаті. Це може бути критична ситуація, де ваша англійська врятує життя іншої людини, неозброєної цими знаннями.
Життя постійно випробовує нашу міць, і ви ніколи не знаєте, коли англійська стане вашим трампліном, який відкриє двері до роботи мрії, до можливості, яка змінить усе. Не будьте тими, хто вагається чи сумнівається. Ви – голос України. Ваша англійська – це ваша сила, ваш меч і ваш щит. І тому я закликаю вас щодня з каналом «Мета_мільйон», з нашими мовними тренерами, з мовними тренерами з цілого світу карбувати міні-кроками своє англійське слово. Кожне слово, яке ви вивчаєте, кожна помилка, кожна перемога – це крок вперед. Крок, який наближає нас до миті, коли ви станете тими, хто поведе за собою. Ви вивчаєте англійську для себе, для майбутнього своїх дітей та дорогих вам людей. Ви робите це для України, для кожного, хто чекає на сильний, впевнений голос, який промовлятиме правду про нас. Бо, як сказала Оксана Забужко у радіодиктанті Національної єдності, і нашого голосу більше нікому і ніколи не вимкнути і не заглушити. Звісно, до українського голосу я б додала ще англійський, бо саме ним ми сягаємо сердець людей у всьому світі, які вболівають за нас. Мета_мільйон. A million Ukrainians. A million success stories. Start yours.